Секрети онлайн-продажів квітів в Україні. Якщо ви хочете розвивати свій бізнес в Україні з продажу квітів або тільки починаєте продавати, то цей ролик саме для вас. Сьогодні я з вами поділюся схемою або секретом з онлайн-продажів квітів та розповім про те, як продавати, через які майданчики продавати. Також я вам розкажу, як збільшити кількість потенційних клієнтів, які можуть до вас приходити та купляти ваші квіти. Ми живемо в епоху інтернету та не стоїть недооцінювати взагалі онлайн-продажі. Сьогодні я вам розповім про платформи, про сайти, про розробку сайта, про просування сайта. Перше – це створення вашого сайту. Це дуже чудовий крок для створення вашого бізнесу та, конечно же, бренду. Ви самі контролюєте зміст сайту, ви самі контролюєте оформлення. Якщо ви хочете якісний сайт для свого магазину, для свого бренду по продажі квітів, тоді пишіть мені в телеграм або в інстаграм, ссылка буде нижче там в описі відео. І я можу вам допомогти знайти дуже крутих фахівців з теми створення сайтів. Далі потрібно сайт просувати. Просувати як в пошуковій системі Google, так і взагалі просувати для того, щоб до вас приходили цільові клієнти та купляли ваші товари. Перший вид просування – це S E O-просування в пошуковій системі Google. Це просування, коли людина пише в пошуковій системі, пише «купити квіти», або пише там «купити квіти плюс якесь місто», або пише «купити букет на день народження». Ось це все те, що йде по ключовим запитам. Це така гра, гра вдовгу, коли, коли ми просуваємо сайт і просунули, і через деякий час до вас будуть приходити клієнти та купляти ваші товари. Саме я і займаюся S E O-просуванням сайтів. Якщо хочете, також можете мені писати в Telegram або Instagram. Напишіть «хочу просувати свій сайт» або «хочу создати сайт», і я вам і там, і там допоможу. В просуванні виведемо ваш сайт в топ на першу сторінку, і там далі вже будемо просуватись далі. Та до вас будуть приходити цільові клієнти та купляти ваші товари. Далі вам потрібно завести соціальні мережі, це Instagram, це TikTok, це Pinterest, можна ще Facebook, для того, щоб там публікувати свої фотографії, качественні фотографії ваших товарів. Так, якщо це TikTok, то туди потрібно знімати відео товарів. Також в Instagram, і в TikTok, і в YouTube. Можете ще й YouTube, також і Pinterest, також і Facebook.
Ви можете туди викладати відео. Наприклад, ви знімаєте відео для TikTok, ви це відео викладаєте і в Facebook, і в Instagram, і в Pinterest, і в YouTube. Взагалі везде одне і те ж відео ви можете по всім площадкам викладувати. Тільки не забувайте везде робити посилання на свій сайт, і тоді люди будуть переходити і попадати на ваш сайт. В TikTok це зробити легко, в Фейсбуці також легко. Зняли відео, закинули. Якщо буде потрібно вам, якщо ви захочете, щоб я вам подробно про це розповів, то пишіть в коментарях, задавайте свої питання та буду вам відповідати. Йдемо далі. Коли ви просуваєте свій сайт у пошуковій системі Google, це гра в долгу. Це та гра, коли ви хочете далі продавати свої товари, і це через деякий час ціна клієнта буде нижче. Якщо, наприклад, запускати рекламу в соцмережах, там в Instagram і, і Facebook там, і так далі, можливо, це платна реклама в Google, да, Google Ads, то там до вас клієнт буде швидше доходити. Но ціна клієнта буде дорожче. Тому S E O просування важливо, но це так через деякий час будуть приходити клієнти і вони будуть набагато дешевше, ніж в платній рекламі. Но в платній рекламі набагато швидше, ніж S E O. Тому добре, коли у вас є і просування S E O, це просування по ключовим фразам в пошуку. Також у вас йде і платна реклама. Через деякий час ви платну рекламу вимикаєте, у вас остається тільки просування в пошуку, і це вам буде давати гарних клієнтів, які будуть купляти ваш, ваші, ваші товари. Ще є дуже круті інструменти. Це українські платформи, маркетплейси, можна також сказати, які об'єднують велику кількість відвідувачів та людей в нашій країні, також підприємців. Їхній функціонал дуже вам допомагає, ви можете виставляти різні товари на ці маркетплейси. І там дуже крута аналітика, дуже крутий зв'язок з вашим потенційним клієнтом. Що це за маркетплейси? Це може бути O L X, це Розетка, це Prom точка U A, це F точка U A, це Flagma, це Build точка U A. Дуже багато є маркетплейсів, на які ви можете виставляти свої товари та продавати їх. Також треба запам'ятати вам декілька речей. Якісні фотографії, докладні описи, чіткий сервіс, швидка доставка. Ось що дійсно потрібно та важливо для покупців. Сьогодні ми з вами розглянули основні товари та Сьогодні ми з вами розглянули основні майданчики для онлайн-продажу квітів в Україні. Сподіваюся, що ця інформація була дуже корисна для вас і допоможе вам в розвитку вашого бізнесу. Пам'ятайте, успіх приходить з вашим терпінням та розумінням того, кому і що ви продаєте. Якщо у вас остались питання або ви хочете більше дізнатись про цю тему, напишіть мені у коментарях.
Те, що ви думаєте, і важливо, які у вас ще є питання. Також, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та чекаю вас у наступному відео.